Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації! Віримо в ЗСУ! Україна переможе в національній визвольній боротьбі, яка триває понад тисячу років. Московську болотяну помилку генетичну. Не Україну обов'язково переможемо, відбудуємо, спасемося, вистоїмо. Тому не з цим не сремся, гартуємось, українці. Гуртуємось, вчимося, озброїмося, все буде добре. Запорізькі духи, духи характерників живуть в кожному справжньому українці. Тому з Різдвом і наступаючим двадцять третім роком, роком перемоги воїнів світла, нації добра, європейської країни, Україна. Всім тисну руку. Слава Україні, слава героям! Все буде Україна. Україна понад усе. Ваш Микола з Миргорода, велотермінатор.